День воїни тилу, воїни фронту. Пропонується огляд на друге серпня дві тисячі двадцять другого року у війні Росії проти України, а також, а також її сателітів, як Білорусь, Придністров'я, окупований Крим, окуповані Донецька і Луганські області, а також Запорізька і Херсонська області і частково Харківська. На Волинському і Поліському напрямках нема змін. Відмічається, що Білорусь продовжує поставки боєприпасів для Росії і загроза ракетного удару з території Білорусі до сих пір. Знову поставки боєприпасів, з яких будуть убивати українців. Зрозуміло, Білорусь веде війну і проти нас. На Сіверському напрямку росіяни проводять обстріли українських військ з території Росії, з території Росії і ведуть повітряну розвідку в прикордонних районах Чернігівської і Сумської областей. На Слобожанському напрямку, значить, ведуться бойові дії безпосередньо, розвідка там ведеться, відбуваються такі підготування до обстрілів <coughs> районів безпосередньо і там, де проживає українське населення, зосереджені військові частини. Це Сумська, Сумської області. На Харківському напрямку загарбники обстрілюють населені пункти Харків, Чугуїв, Дементівка, Протоповка, Гусаровка, Чепель, Питомник, Черкаські Тишки, Петровська, Тертіщевка, Старий Салтиков, Скрипаї, Соснівка, Циркуни і Світличне. Нанесли авіаційний удар в районі Верхнього Салтикова. Ворог отримав поразку, відступив в напрямку Тернова-Байрак.
Ну, мається на увазі, хотів, відступив при спробі покращити тактичне становище. На Слов'янському напрямку росіяни здійснювали обстріли населених пунктів в районі населених пунктів Курукулька, Грушуваха, Диброве, Дібровної, Адамовка, Долина, Краснопольє, Базановка, Большая Камишеваха, Велика, Каш... Велика Камишеваха, Василівка, Перша і Крест. І, і Хрест. Ну, Крест, Хрест. <laughs> Нанесли авіаудар біля Дібровного. А, дивимося знову, авіаудар. Відмічено діяльність розвідгруп. Довгенька долина, але групи відійшли. На Донецькому напрямку, значить, як завжди, зусилля навколо Бахмутського і Авдіївського напрямку. Відбуваються обстріли, щоб скувати дії українських військ і зашкодити пересуванню українських військ на інші напрямки. На Краматорському напрямку, значить, обстріли біля Сєверська, Серебрянки, Верхньокам'янського, Звановки і Донецького. Теж вже нанесено авіаудар від Серебрянки і е, повітряна розвідка безпілотником в районі Кривої Луки. <coughs> Загарбники е, штурмували в напрямку Новолуганське, Івано-Дар'ївка. І, але були, цей штурм був успішно відбитий. На Бахмутському напрямку ворог здійснив обстріли, артобстріли в районах Яковки, Соледара, Бахмута, Зайцево, Покровського, Веселого, Курдюмовки і Залізного. Значить, росіяни збільшили задіяність авіації в окреслених напрямках і нанесли авіаудари поряд з Яковлівкою, Покровським, Соледаром, Бахмутом і Кодемом. Всі спроби просування ворога в напрямку Роти, Вершина, Владимирка, Яковлівка, Кліново, Зайцево і Покровське, Бахмут успішно відбиті. Загарбники з втратами відійшли назад. В напрямку Возрождення, відродження Кодема окремі підрозділи про ворога мають части, частичний успіх, тобто просування, десь просунув з напрямку Возрождення Кодема. Це в нас був Бахмутський, самий гарячий напрямок, Авдіївський. Росіяни обстріли здійснили, кацапи-рашисти, населених пунктів Авдіївка, Нетайлово і Нью-Йорк. Знову задіяли теж авіаційні удари біля Авдіївки і Новобахмутовки. Ворог вів штурмові дії в напрямку Мінеральної Авдіївка, але успіха не мів і відійшов. Невеликими силами, мабуть, пробує пробитися ворог. В напрямку Донецьк-Піски має частич, частковий успіх. Якесь просування відбувалося, що мається на увазі частичний успіх, це просування. На Новопавлівському Запорізькому напрямках, Новопавлівському і Запорізькому. Значить, обстріли Новомихайловки, біля Новомихайловки, Павловки, Железнодорожного, Кам'янського, Полтавки, Червоного, Новоандріївки і Мар'їнки. Візля, поряд останнього росіяни нанесли ще і авіаудар. Вели повітряну розвідку безпілотників в районі Ольговського. Да, на Південно-Бузькому напрямку. Значить, загарбники, окупанти збирають сили, те ж саме для того, щоб укріплюються і пробують відновити втрачене. Втрачене. <coughs> А що вони <coughs> втрачене? Це сорок шість населених пунктів втратили в цьому напрямку в Херсонській області. Загарбники вели обстріл із танків, артилерії і ер ес зе о в районах населених пунктів Миколаїв, Трудолюбовка, Скоровка, Івановка, Єленовка, Заря, Благодатне, Пришиб, Токарєво, Нововоронцовка, Білий Колодець, Андріївка, Веселий Кут і Явкіно. Нанесли авіаційний удар недалеко від Зорі. Вели повітряну розвідку для уточнення позицій українських військ, щоб здійснити вогневе ураження. В готовності до примінення високоточної зброї знаходяться два, два ракетоносія морського базування. Два, два тільки, а то шесть споминаємо. Ворог продовжує нести втрати в живій силі й техніки.
Ну і тут пишуть, що збільшується кількість алкоголіків серед окупантів. Це в мене ролик «Моральний дух», як у них падає, невиконання наказів офіцерських і міжетнічні конфлікти. Ну, це в армії. Да. Отже, можна сказати, що так, сьогодні пройшов день бойових дій, військових дій, позиційній війні е, із такими сутичками е, і обстрілами. Результат таких сутичок і обстрілів е, це втрати сто, українські збройні сили знищили сто сорок кацапів, нуль літаків, один гелікоптер збили, нуль танків, чотири Б Б М, чотири гармати, нуль засобів П В О, нуль засобів Р С З О, три безпілотника, нуль кораблів і всього-навсього два КАМАЗа. Отже, позиційна війна продовжується. І крім цього,